Накопичила стільки інфекцій на полі, що її знищити вже просто одними хімічними продуктами неможливо. Необхідно застосовувати інтегровану систему захисту. Комплекс превентивних заходів, агротехнічних, біологічних, хімічних, е- введення стійкості сортів чи гібридів до патогенів. Ну, наступає той час, коли ми е, повертаємося, як на початку дев'яностих років, коли настільки було багато проблем на полях, що аграрії не добирали по тридцять, п'ятдесят і більше відсотків урожаю.
Так, твій прогноз по цьому року. Що буде?
Я рахую, навіть даже якщо ми зменшимо посіви кукурудзи в рази, дуже багато буде хвороб на кукурудзі, дуже багато шкідників. Діабротика розширює свій ареал пошкодження Західної України, центральної, вже наближається і на схід, яка інвазія якої е, постійно, ну, личинок в ґрунті збільшується. І тому вона проявиться і дуже сильно в цьому році. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ми не даремно стоїмо на цьому кукурузному полі. Ще не зібрано десь її з півмільйона гектар. Ну, збереться по різним причинам. Ми сьогодні говоримо не про кукурудзу. Ми сьогодні будемо говорити про які можуть виникати і виникнуть проблеми в двадцять третьому році в питанні захисту посівів від шкідливих організмів. Шкідники, хвороби, бур'яни, бактеріози, віруси і, і інше, нематоди. Друзі, я вам скажу, що ситуація складна. Через те, що ми втратили сівозміни, ми втратили родючість, втратили супресивність ґрунтів, тобто їх стійкість до патогенів. Ми сьогодні працюємо як пожарники в темі захисту рослин. Коли є проблема, тоді ми її вирішуємо. Ми вже забули про превентивний захист, ми забули про прогноз. Ми практично працюємо в темі захисту посівів всліпу. Я як агроном по захисту рослин за фахом, який закінчив чудовий факультет захисту рослин, в Харківському інституті Докучаєва, давно це було, всередині вісімдесятих років, то я тоді пам'ятаю, як вирішувались питання в системі захисту посівів. Не дивлячись на те, що не було такого великого асортименту продуктів, який є сьогодні. Але навіть при цьому асортименту засобів захисту ми маємо проблеми, як в минулому році, з фузаріозами, з, на кукурузі попеляста гниль стебла, на сої кліщ, на пшениці взагалі там не зрозуміло, піренофороз, жовта іржа, фузаріоз, не знаємо вже, як боротися з фузаріозом колосу. На соняшнику суха гниль, епіфітотія знищила ну, десь тридцять-сорок відсотків соняшнику в Україні, про це ніхто не говорить. Якщо взяти інші культури, також маса проблем. Їх треба вирішувати. Їх треба вирішувати системно, професійно. Через те, що проблема, вона не зникне. Вона буде як сніжний ком збільшуватись, збільшуватись, збільшуватися. І ми будемо витрачати більше коштів на захист, а отримувати менші результати. І, друзі, для того, щоб професійно поговорити про захист посівів сільськогосподарських культур в дві тисячі двадцять третьому році, маючи великий практичний досвід, маючи роботу на великих, досвід роботи на великих площах з різними шкідливими організмами, з різними системами захисту, наша команда Art Fields планувала проведення хорошого вебінару, я б сказав би ексклюзивного, по темі захисту посівів основних культур. Ми не зможемо на вебінарі розібрати захист всіх сільськогосподарських культур, але ми обов'язково переглянемо захист озимої пшениці, озимого ріпаку, кукурудзи, соняшнику, сої. Розглянемо найбільш проблемні питання, які виникали в минулі роки. І тому, друзі, для того, щоб ви не втратили ваші кошти, не купили дорогі засоби і просто їх застосували, не отримуючи ефективності, ми запрошуємо відвідати наш вебінар. Про деталі проведення вебінару, умови ви дізнаєтесь в коментарях під цим відео. Запрошуємо всіх вас до нас на вебінар. Буде професійно, жваво, ви можете задати запитання. Ми можемо обговорити різні питання, які вас цікавлять в темі захисту посівів сільськогосподарських культур.
Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Поширюйте інформацію, друзі, серед ваших друзів, колег, знайомих. Поширюйте інформацію про наш вебінар. Чекаємо на вас і на тебе також. Запрошуємо всіх. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, успіхів. На все добре. Слава Україні! Чекаємо на вас!